Учора на Рівненщині трапилась ще одна аварія, внаслідок якої загинуло три людини. На трасі Київ-Чоп лоб у лоб зіткнулися мікроавтобус «Рено» та легковик ВАЗ. Внаслідок удару 48-річний водій та 43-річна пасажирка загинули на місці. Двох інших жінок з ВАЗівки каретами швидкої допомоги забрали до Рівненської центральної лікарні. На жаль, одне життя медикам врятувати не вдалося.
В вечірню пору вчора доставлено двоє пацієнтів з місця дорожньо-транспортної пригоди, дві жінки. Одна, на жаль, поступила в стані клінічної смерті, лікування на рівні реанімаційних заходів, політравматизм пошкоджень, не вдалося нам її врятувати.
Друга жінка зараз на лікарняному ліжку. За словами медиків, її чекає довгий термін реабілітації.
Інша пацієнтка також поступила в важкому стані, безсвідомому стані. Політравматизм пошкоджень, в основному це є пошкодження кісткового апарату, також важка черепно-мозкова травма, забій легень. На даний момент стабілізували стан пацієнтку, вона знаходиться на апаратному диханню, в стані медикаментозного сну. Зробили остеосинтез позавогнищевий, так називається, кісток переломаних. Тобто вона потребує подальшого лікування. На даний момент загрози для життя я не бачу.
Тіла загиблих з понівеченого автомобіля довелося витягати рятувальникам, адже внаслідок удару їх всередині затисло металом. Також на місце прибули слідчі. Правоохоронці встановили, що легковик належить районному відділу освіти Радивилівської райдержадміністрації. За попередньою інформацією, дорожньо-транспортну пригоду, яка забрала троє життів, спровокував водій мікроавтобусу.
36-річний львів'янин, рухаючись у напрямку Рівного, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із ВАЗівкою. Водій автомобіля «Рено» отримав незначні тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги, ну, його відпустили. Ось він, за попередньою інформацією, був тверезий. Наразі його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Поки що наші слідчі встановлюють усі обставини події.